Центральний в'їзд до міської лікарні Рівного. Ні пройти, ні проїхати. Для швидкої жодних винятків. Банально немає як розминутися. Не в захваті від того, що відбувається біля лікарні, і водії приватних автівок. Найбільше нарікають таксисти, які тут чи не щодня.
Тут мерва. Мерва просто. По-перше, мерва від того, що не організовано, по-друге, мерва від того, що водії в нас барани, вибачте. Бо це є правда. Вони буває навіть оцей заїзд, що до хірургічного, вони його перегорожують. Його треба довести якось, ну, якось організувати.
Везде тут таке, що нема де припаркуватися. І проблема є, була і буде, і ще більше буде проблема. Бо машин все більше і більше стає, а місце.
Є і водії, яким зручно й так, як зараз.
Та нема, ось є парковки, що такі, то все, дивіться, один, два, то ж ви бачите. Приїхав, припаркувався без питань.
Зранку, то, звісно, нема де стати тут. Та туди треба їхати скрізь.
Ви ж під знак стали, тут не можна ставати.
Там же стоїть стрілка я.
Сюди В цю сторону.
50 метрів. Ну, значить, я щось подумав, що там для скорої допомоги. Щось я не глянув. Ну, місце було, де я став.
Директор міської лікарні каже, проблема із відсутністю місць для паркування існує уже не один рік. Водії залишають автівки всюди, ігноруючи знаки, які є на території лікарні.
На територію закладу щодень заходить ззовні близько тисячі людей, це відвідувачі, це є наші пацієнти, а також заїжджає до 600 автотранспорту. Протягом години заїжджає 300-400 машин. Заїзд йде через один в'їзд і також заїжджає сюди спецтранспорт, який довозить до нас швидкою пацієнтів. Тому проблема є значною.
За словами директора, наразі на території лікарні є 240 дозволених місць для паркування. Нещодавно на сесії міської ради для лікарні відвели земельну ділянку у 12 сотих. Вона прилягає до паркану медзакладу. Там планують облаштувати додаткові паркомісця. Уже оголосили тендер. Єдиний учасник – приватне підприємство «Модена», яке готове все зробити за 9 мільйонів гривень. Наразі їхня пропозиція на розгляді. Серед переліку робіт – демонтаж паркану, зрізання дерев, облаштування асфальтованої парковки на 56 місць, встановлення нового паркану, монтаж шлагбаума та висадження дерев. Завершити усі роботи згідно з проєктом мають до кінця цього року. Втім, нова парковка проблеми не вирішить, кажуть у лікарні.
На сьогоднішній день фіналізується проєкт по загальному руху по території нашого закладу, де передбачається і пішохідні зони, передбачається розширення паркомісць і розширення і відмежовування руху спецтранспорту.
У лікарні хочуть докорінно змінити рух територією медзакладу. Внутрішній двір, згідно з баченням керівництва, має бути вільним від автомобілів. Першим кроком на шляху до реалізації цієї ідеї є облаштування додаткової парковки. На неї не пошкодували і 9 мільйонів. До слова, Модена на Рівненщині будує корпус для госпіталю ветеранів війни. Його вартість рекордна для Рівненщини – 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Втім, дрібнішими замовленнями у підприємстві теж не перебирають. Згідно з інформацією про тендери, працюють чимало. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.